Гармонія духу і тіла, колись таке далеке і заборонене в радянські часи, відтепер в Україні доступне і затребуване. Бойове мистецтво воїнів-ченців з монастиря Шаолінь полонило серця українців, як маленьких, так і дорослих. А техніка дихання тайцзіцюань дає можливість підтримувати здоровим і тіло, і душу.
Усе звучить та й виглядає подекуди аж надто екзотично. Пізнання гармонії за допомогою тайцзицюань або, приміром, вивчення бойового мистецтва китайського храму Шаолінь. Східні бойові мистецтва нині приваблюють тисячі людей в Україні. Вадиму всього 4. Щойно в нього був перший в житті показовий виступ. Тепер він хлопець серйозний, хай навіть почесно вручене кімоно, поки допомагає одягати мама.
Кунг-фуїст.
Цій школі уже більше 2 десятиліть, займаються тут родинами.
Це як сім'я. Люди приходять, от сьогодні він прийшов, сьогодні вся сім'я збирається, п'є чай. Завтра вся сім'я там відмічає день народження. Є техніки, які і для більш здорових, і ті, які здоров'ям особам не відрізняються.
Бойові мистецтва віднедавна мають український присмак. Все завдяки йому. Засновник і учитель школи Андрій Старовойт, батько стилю фріфайт, вітчизняного варіанту змішаних контактних єдиноборств. Стиль народився на майданчику цієї школи в Коцюбинському під Києвом, а нині вже має свій світовий чемпіонат.
Було зібрано все найкраще з світу бойових мистецтв, з світу єдиноборств. І було об'єднано за нашої слов'янської православної ідеології, духовності. Цього року проходитиме чемпіонат світу в Лас-Вегасі.
Вік учнів бойових мистецтв не обмежений. Пані Тетяна цифри не уточнює.
Сказать для чего? Тяжело, потому что, ну вот вы стали и живете. Для чего? У меня это просто очень давно, потому что я живу. Это моя жизнь.
Брак уваги і невпевнені рухи так тільки починають. Ті, хто йде далі, кажуть тренери, стають частиною цілої філософії, загартовують тіло і душу. Зрештою, це нероздільний тандем. Людмила Бадалян, Іван Павлович, СПЕЦКОР, 2+2.